500. З того 500 осіб були вже так звані, сиділи в так званому бараці інвалідів, тобто лежали, чекали смерті, щодня вмирали, гинули від голоду, холоду. Ви знаєте, Норильськ вже за полярним кругом. Я пережив мороз мінус 53. Ви не уявляєте, ви вийшли з бараку, плюнули і вам <laughs> ваша слина замерзла. Знаєте. Повітря було таке, такими зірками металося перед вами. І люди гинули. За сьогоднішніми даними, що Путін потвердив, Путін сам, як був в Норильську, потвердив, що згинуло 500 тисяч від 34-го до кінця. А його поправив один журналіст з Ростова-на-Дону і довів, що в Норильську за тих 10, за ті роки згинуло 800 тисяч в одному місті.
Пане Степане, от зараз ви з Польщі приїхали на відзначення 70-ї річниці Української повстанської армії.
Так.
Розкажіть, будь ласка, які от на сьогодні у вас є відчуття і того, про що ви мріяли, що зараз відбувається в Україні і що потрібно для того, щоб ми успішно це минули і здобули от того, що у вас, тих ідеалів?
Що таке відчуття? Відчуття таке, що наша боротьба не була марною, знаєте. Ви знаєте, то такий ланцюг. Після 50-х років минулого століття, знаєте, в країні були страйки студентів в боротьбі мови, так, <clears throat> різні обіцянки. Прийшли шістдесятники, вісімдесятники і різні рухи. Щоправда, вони не всі ті рухи були державницького спрямовання, але вони внесли свій, скажімо, вклад в культуру, відновлення свідомості національної і так далі. Але <clears throat> першими після війни, які відкрито вийшли на боротьбу з злом, ризикуючи своїм життям, це, власне, ми були. Ми повстанці, які опинилися, одні опинилися в лагерах і тюрмах німецьких, російських чи тоді совєтських, так. Інші мусили виїхати на примусову еміграцію, мусили виїхати, уникаючи арештів, скажімо, так вибрали. <clears throat> Але одні і другі понесли в світ, то називається етос УПА. Знаєте, в Україні це слово майже не знане, і, знаєте, етос УПА. І ви запитайте якогось азербайджанця, запитайте якогось там навіть росіянина, який сидів в лагері, знаєте, то він скаже вам, що тією рушійною силою в тих опорі, повстаннях чи страйках, як то волі називати, то були українці. Ну, бо